Друзі, всім привіт! Ось моєї бабусі згорів Т два. Ось зараз я вам покажу. Вмикаю ось Т два. У нас блок живлення, на якому написано п'ять вольт один і два ампера. Вмикаємо його в розетку. Ось так. Сюди. І чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І нічого в нас не відбувається. Ну що, згорів Т два. Як то всі кажуть. Але у нас є два варіанти. Це так, перше. Згорів запобіжник, не приходить сюди напруга. Потім згорів блок, блокінг-генератор. Ось так. Потім е, здулися, зірвалися конденсатори. Потім може бути тут згоріли е, стабілізатори напруги по живленню процесора та логіки процесора. Ну що, починаємо ремонтувати. Для цього потрібно спочатку перевірити, хто ви винуватий. Для цього вмикаємо мультиметр на двадцять вольт постійної напруги. У нас повинно, пам'ятаємо, виходити п'ять вольт. Перевіряємо. Бачимо три і п'ять вольта. Уже можемо зразу сказати, що це блок живлення. Для того, щоб бути впевненим, беремо інший блок живлення. Ось такий блок живлення. Зараз вам покажу. Ось п'ять вольтів, тисяча триста міліампер. Вмикаємо його. Перевіряємо вихідну напругу. Вона у нас п'ять вольтів зараз, п'ять вольтів, як бачите. Беру наших п'ять вольт і подаю на наш сам Т два. Що ми бачимо? Наш Т два вже стартує. Ось і все, він у нас запрацював. Все. Далі нам потрібно розібрати цей блок живлення і подивитися, що в нього тут сталося. Що мене цікавить, що ось цього самого заводу не було. Зараз ми це перевіримо.
Взяли викрутку на плюс і відкручуємо наш сам блок живлення. Подивіться, ви бачите ось конденсатор. Ось цей перший, а той слідуючий. Дивіться. Як бачите, його подорвало, він як ракета полетів. Він прогнув пластмас рівно, ідеально. Він стоїть по вторинній схемі нашого блока живлення. На, ви, на, на виході. Я навіть не можу його розібрати, тому що він, бачите, прямо сюди вліз і все, він як ракета вилетів. Його навіть розібрати тяжко. Єлі розібрав. Подивіться, як випрасувало пластик. Це просто ідеально. Дивимось на конденсатор. Бачите, що він вспух. І ось в нас він вилетів. Бачите? Тут ось сіра резинка, яка тримала електроліт, який залитий в сам конденсатор. Так як це є електролітичний конденсатор. Конденсатор тут стоїть десять вольтів, чотириста сімдесят мікрофарад. Також, кому цікаво, можливо, у когось буде такий блок живлення, я хочу вам показати параметри мік- мікросхем, постаратися, щоб ви це побачили і, і самих е, деталей. Я сам розумію, що це дуже цінна інформація. Ось так, о, все. Побачили. Відпаюємо наш сам конденсатор, але в ньому є полярність. Як бачите, у нас тут є ось мінус. Сюди паємо мінусом. Все, відпаюємо його. Так як у нас на виході є три вольта, це означає те, що наш блок-генератор працює.
Ось я сам наш конденсатор і зняв. Все, далі я не рекомендую це від, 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 відкривати цю ось кришку, тому що там може бути такий електроліт і він такий токсичний доволі. Все, далі беремо, наша задача просто шукати ось такий конденсатор, знайти будь-де, в телевізорах, старих радіоприймачах, та де завгодно. Головне знайти такий самий конденсатор. Ось дивіться, знайшов я ось конденсатор у старому телевізорі шістнадцять вольтів чотириста сімдесят мікрофарад. Ніколи не викидайте е, плати із старих телевізорів. Знадобляться завжди. Да взагалі, радіоелектроніка знадобиться кругом, де завгодно. Починаємо знімати наш конденсатор. Все. Зняв я ось такий конденсатор. шістнадцять вольтів чотириста сімдесят мікрофарад. Тепер дивіться, ось бачите, ось ця полосочка, це у нас мінус, як ми пам'ятаємо з вами. Так як у нас тут благо є місце, можемо його сюди і поставити. Також у нас на самій платі намальований плюс та ось така е, совкографія, це, це показує те, що тут у нас мінус, а ось тут плюс. Ставимо згідно по схемі наш сам конденсатор. Все. Він у нас сів ось так. Далі починаємо впаювати його. Все, ось ми його з вами ми, ми впаяли. Як бачите, від каніфолі ви можете і не мити його, не промивати, це нічого страшного у вас не буде. Ось, да, як бачите, там навіть залишився, залишився електроліт. Чи якась там суміш. Ну, неважливо, працювати буде. Воно плати то торкатися не буде, а якщо буде, то буде тільки торкатися е, стіклотекстоліта. Тому йому це страшно не, страшного нічого не буде. Ставимо нашу плату назад на своє місце, ось так.
Як бачите, цей конденсатор у нас в гарному стані знаходиться. Далі беремо, збираємо наш блок живлення. Ось так. Все зібрали. Тут защелкнули, все. Вмикаю його у нашу розетку. Потім беру наш мультиметр. Як ми пам'ятаємо, було у нас десь три вольта. Повинно бути п'ять вольтів. Що в нас тут змінилося або нічого не змінилося? Так бачимо, п'ять вольтів з'явилося. Все. Повинно працювати. Спробуємо під'єднати наш блок живлення до нашого Т два. Що ми бачимо? Він у нас запрацював. Все. Все працює. Ось так можна відремонтувати Т два.